Доброго дня, ми з України. Хлопці, дівчата, вітаю вас! Мене звати Лена Храмцова. І в цьому відео ми поговоримо з вами про 11-ту магічну ніч. Вже залишається трошки-трошки часу, коли цей магічний час між роками підходить до кінця. Коли ми закінчимо нашу трансформацію, я дуже рада, що ви знаходитесь зараз зі мною. Ви бачите, що залишилося три бажання. Ми спалюємо з вами 4, 5 числа ці бажання, і 6 числа лишається одне бажання. Ви відкриваєте і дивитесь. За це бажання відповідаєте ви. Всесвіт допоможе вам здійснити інші бажання, але за те бажання, яке залишиться, відповідаєте тільки ви. Що є важливим зараз взагалі? Перечитайте свій щоденник, який ви почали вести 24 числа, і подивіться на думки, які ви записували, можливо, які імпульси, які у вас з'являються, сни. Наприклад, мені сьогодні такий сон яркий приснився, я аж прям, не знаю, <laughs> злякалася, що то було. І так, 11-та ніч, вона відповідає за листопад, чудовий місяць, темний місяць, світлий місяць, оскільки в цьому місяці природа залишає або відмовляється, скидає листя. Це означає, що та краса, яка була, вона залишається. Це смерть. Місяць листопад відповідає за відпустити, простити смерть. Але смерть для того, щоб знов жити. От зараз подумайте, будь ласка, тему у вашому житті, яку ви хотіли б відпустити. Це може бути відносини. Ми всі люди, ми живемо в соціумі, це можуть бути відносини з батьками, є токсичні батьки, можуть бути відносини з чоловіком, це можуть відносини бути з колегою, це можуть бути також відносини з собою, оскільки ви не можете себе простити. І от зараз час, як дерева скидають листя для того, щоб лишитися такими от голими, лишитися незахищеними, але вони назбирали енергію протягом всього часу, весни, осені і трошки і літа, да, от така велика була енергія. Тому зараз час відпустити. Тема смерті є дуже цікавою, яка розглядається у багатьох релігіях. Вона розглядається і митці пишуть, і художники пишуть. Взагалі, що таке є смерть? Багато, скажімо так, обізнаних людей розглядають цей стан не як фізичну смерть, а як трансформацію, як зміну. В картах Таро ви також бачите, якщо ви дивитесь розклади чи мої, чи інших практиків, що смерть – це трансформація. І вона відбувається тоді, коли вже нема про що балакати, як то кажуть. Да? Ви стоїте на іспиті, І колись була в мене така історія. Здавала я, якщо не помиляюсь, українську мову, і щось я там розповідала, розповідала, а переді мною дівчинка була, і вона настільки вивела препода з себе, що він був настільки злий, і я думаю, так, я не здам ту мову ніколи в житті. І от стою, він на мене дивиться, і я розповідаю, він ще щось хоче почути, і дивиться, я кажу, що, мертві бджоли не гудуть? Він на мене дивиться і каже, а якщо гудуть, то тихо. Ми з ним порозумілися, оскільки гумор має дуже велике значення, тому оця трансформація відбувається, коли вже мертві бджоли не гудуть, коли вже немає про що говорити, ви готові перейти на інший рівень розвитку. Тому я бажаю вам зараз взяти свій щоденник, такий от в мене є, я собі такий завела, він взагалі чудовий, він мене буде супроводжувати протягом всього року. І запишіть, будь ласка, що є для вас трансформацією. Намалюйте дерево, хто працює, хто є візуалом, малюйте дерево і малюйте листочки, да, от просто стовбур дерева, листя, і малюйте листочки, які падають. На листочках ви можете написати для себе, що ви відпускаєте. І тут така цікава деталь. Те, що вже лежить на землі, те, що ви відпустили, те, що ще летить, це в процесі. А можливо є, пам'ятаєте, О. Генрі, да? Останній лист, the last leaf. Можливо, ще щось ви не можете відпустити. Намалюйте той листочок, який ще є, тримається за ту гілку. І подивіться, от три категорії, так, відпустили в процесі того, щоб відпустити, і один листочок, який на дереві. Ви потім можете кожну цю проблему, кожну ситуацію пропрацювати. Задайте собі питання, що має статися, щоб я відпустила цю ситуацію. Саме таке, знаєте, важливе або важке питання, як простити себе, якщо щось сталося у вашому минулому і ви не можете себе простити. Подумайте про те, що ми всі люди, що ми маємо право робити помилки, ми не є ідеальними. І найгірше, коли ви не признаєте цю помилку, а кажете, я завжди прав. Да? Шеф завжди прав, якщо шеф не прав, дивись пункт 2. Це не є так. Ще одна друга така важлива практика, будь ласка, для того, щоб ми працювали з вами в наступному відео, це буде 12-та ніч, да? Напишіть на окремому листочку для себе таку фразу, Що було за ці 12 місяців поганим? Можете написати 12 пунктів, 10 пунктів, 5 пунктів. Ми потім будемо в наступному відео це все переформульовувати в позитив. Але зараз напишіть це все і залишіть, скажімо так, переспіть, да, з цією думкою. Дуже добре. І тепер не забуваємо ще раз палити бажання. Хочу показати свій щоденник, прийшов для мене. Це якраз мій план на наступний рік. Дуже мені подобається. Зараз де ми з вами почнемо. План для квітня. Ось у мене і квітень. Розмальовано весь місяць, да, так от тримається. А потім кожен тиждень. Я записую свої терміни, ваші консультації, коли ви до мене звертаєтесь. Це є дуже важливим планувати свій день, планувати свій час. З одного боку, це дає нам відчуття контролю, контролю над ситуацією, коли ви знаєте, я керую простором. Пишіть, будь ласка, у ваших коментарях, як ви себе почуваєте, до яких процесів ви заходите. Я дуже вам вдячна ще раз за ваші повідомлення в приват, оскільки процес трансформації є таким інтимним. От я під відео не є багато коментарів, але в приват ви мені дуже пишете. І ще раз я вам дуже вдячна за донати, які ви робите. Сьогодні ще були також донати, дуже-дуже приємно. Якщо ви хотіли б подякувати мені і Всесвіту, будь ласка, під відео є дані Лєри Доленко, це дівчинка-волонтер. Ці гроші отримую не я, ці гроші отримують наші котики з ЗСУ. Вони зараз якраз зробили їй замовлення. Її всі дані є і у Інстаграмі, є у Фейсбуці. Ви побачите, куди підуть ваші гроші. Тому це дуже-дуже чудова справа. Ви робите щось добре для інших, і це повернеться 100% вам назад. Я була дуже вдячна за те, що ви зі мною. До наступного відео.